Сучасні виробництва стають все більш гнучкими, адаптивними та автоматизованими. У відповідь на ці виклики компанія ЧМС створила інноваційну систему для виготовлення технологічного оснащення, матриць, майстер-моделей та форм. Це PickUP рішення для гібридного виробництва, що поєднує великоформатний 3D-друк та швидкісну механічну обробку. Особливістю системи є екструзійна головка, яка інтегрується до робочої групи верстата. На першому етапі система виконує друк за технологією LFAM, де термопластичний композитний матеріал подається через екструдер для пошарового формування заготовки з гранульованого термопластика, який може бути наповнений рубленим вуглецевим або скловолокном. Синхронізація руху головки, контроль подачі матеріалу і температура підтримуються системою числового програмного керування, що забезпечує стабільну якість при подачі до 16 метрів на хвилину. Після завершення формування заготовки система переходить до механічної обробки. Цей процес включає грубе та фінішне фрезерування, свердління та розточування посадкових отворів. Завдяки тому, що всі операції виконуються без переміщення виробу, повністю виключаються похибки позиціонування та втрати при транспортуванні. ЧМС PickUP Solution може бути встановлено на усіх п'ятиосевих верстатах. Це стало можливим завдяки модульному підходу до кінематики, стандартизованим інтерфейсам і спеціальній конструкції базових вузлів. ЧМС PickUP – це інтелектуальна платформа, яка трансформує звичні виробничі процеси і відкриває шлях до повністю цифрового адаптивного виробництва нового покоління.